Перший сніг у січні. Оце так насипало за ніч. Не дуже багато. Фенді, нема сірого, нема. Нема. Це я дивлюсь сніг. Я дивлюсь сніг. Ну, температура нуль, то, мабуть, це зараз. То, мабуть, і розтане, але так гарно, гарно. Такий у нас ранок. Небо чисте сьогодні. І встає сонечко. Це моя ранкова кава. Без нічого. Трішки сумно, бо в суботу завжди тут був Святославчик. А сьогодні він з таточком. Віка поїхала на роботу. Ні, ну я не сама. У мене є такий дзвоночок, он, яка бігає. Фендюша, Фендюшка, ти де там? Ось я тут. І тікай. О, грається. Безтурботне життя, да, Фендюш? Що там? Закидуєш, а потім просиш, щоб доставала. А мені лізти туди теж важко. Ага, ото сама так лізь. Лізь сама. Ну да, бери сама доставай. Ти така грайлива зранку. Несунько. Так чи ні? Ой, ну буду я пити каву. А ти грайся. Випустила красуню. Думаю, треба й самій вийти. Бо, о, це моя колія, <laughs> що я вчора возила кравчучкою. Оці дрова. Ну, вони не дрова ще, а пеньки. Телефонувала Люся, трішки поспілкувалися. Вона каже, а ти оці пеньки заховай сюди під, е, під коти. Можна ось сюди під бік, о, да, отут, де немає снігу, треба і заховати. Фендюша, ну давай погуляємо. Пише мінус один, а сонечко е, і ось тече з криш, з дахів.
Фендюша, пішли зі мною погуляємо. Я думаю, ми не впадемо. Та ні, воно так. Подихаємо повітрям свіжим. І, як Наталія каже, треба повивішувати всі свої дубльонки. Ой, то як думаю, та що їх вивішувати? Я по одній. Коли там сніжок випаде, то ще погуляю і вивітряться трішки. Зовсім же ж нікуди не ходжу, та і не було ж такого морозу і снігу, щоб одягати їх. Висять, пере, перепровірила, ага, не напали якісь там мов, міль та ще що-небудь. Повісила цю лаванду, квіти між ними, говорять, що вона від, відлякує. Ой, хороший сніжочок такий. І свіжо-свіжо. Гарно. Погуляємо. І Фендюшка по снігу топає. Ось, білосніжка. Що вона? Що сніг? Ти куди пішла, Фендюш? Каже, що це таке робиться? Де той сніг <laughs> провалилася? Ой, Боже. Ну, гарно на дворі. Дуже гарно. А я сьогодні хотіла трішки там прибрати отой хмиз. Ну, значить, не треба, хай ще полеже. Така погода. Гарно, гарно на вулиці. Дуже гарно і не холодно. Може, й мінус один, як пишуть. Ну, так не, не здається, дуже тепло. Навдягалася. Всі мої хризантеми в сніжку притрушені. Гарно на дворі. Так, ну я годину гуляю. Собі установку дала, поки тепло. Не знаю, чи витримає Фенді. Ну, якщо я її запущу в віранду, а сама буду гуляти. Ось так. Не, не, не слизько. Ну, це буде розставати, то може бути слизько, а зараз ні. Ух, і тихо-тихо. Тера трішки лає там сусідська. Ух.
Фендюш, тобі подобається сніжок? Га? Подобається? Красуня. Топає, топає ножками, топай, топай. Ой, пішла, пішла. Каже, де ж його знайти собі туалет? <laughs> Ножками подибуляла. Чудо. Ти чудо? Ой, там слизько, обережно. Отам. Попід хатою ходи. Ой, так. Гуляємо. Може, хто прийде. А так сама з Фендією. Нічого. Все добре. Так, ну що, спробувати оці пеньочки, як Люся говорила. Ти їх отуди закатай. Ну, зараз, якщо я їх зрушу з місця. Вони ж важкенькі. Ой. Та гуляй на сонечку, гуляй. Додому хочеш? Трішки давай ще погуляємо. Ну, я їх таки, вони хорошо перекотилися і сховала. І тепер не треба їх нічим і накривати зверху, як говорила мені Ліля. Вони там самі підсохнуть, будуть легші. Ну і зараз ось так там будуть. І так їх можна діставати від тіля, коли хочеться посидіти навесні та влітку. Все в сніжку таке гарне-гарне. Ну, зранку я подивилась, ту я була більше в снігу, зараз трішки осипалась. Ця більше. Ось так стоять. Буде робота навесні. Я тут змінила ось оцей пеньок, новий поставила, а біля туї там їжачок стояв і трішки вона бокова стала. То я прибрала від теля пеньочок, бо і не було гарного, а я їжачок ось сюди посажу, а туєчки хай ростуть самі. Дуже гарна оця під воротами. Ой, так вона виросла. З двадцять першого року вона була десь сантиметрів дванадцять. І ось уже така. Це ж я хотіла біля сина посадити. З доцею ми так спланували. Кажу, дочечка, посадимо синочка. А потім не стало й дочечки, а внучка говорить, онучка, бабуля, в тебе хризантеми там викопали, а тую й подавно викопають. Хай вона росте тут, і ми будемо пам'ятати, що це для Саші. Ну і ось вона так росте.
Ну, а я продовжую гуляти, поки не замерзну. А мабуть, я й не замерзну, бо на дворі не, не холодно, тихо. І, і... А ти що, не трусишся навіть? Ну, от бачиш, значить, гуляємо іще. А потім підемо додому. А сніг випав, як орнамент у мене, дивіться, на, на тротуарній плитці. Бачите, не буду я його підмітати, та він розтане. Не слизько. Нехай. Цікаво, спочатку не помітила, а потім така, о, яка краса. Піднялась на другий поверх. Мені треба електроподовжувач. Ну, знайшла, думаю, подивлюся, яка в нас тут краса. Дивіться, живи й радуйся, мир би тільки. А Наташа он працює. Наташа, привіт! Привіт! Ти працюєш? Є інтернет? Наташ, інтернет появився? Ага, зрозуміла. А мамка допомагає. Понь. О, бачите. Так треба. Мені теж порізали. Отак. Краса. Видно лівий берег. Гарно. Да. Наташа каже, робимо красоту. Пиляємо. Так, ну добре, закриваю вікно, а то на, на холодю тут.